Друзі, всім мирного ранку, сімнадцяте квітня. Приїхав зраночку на лісовий точок, щоб увімкнути пилкозбірники, бо вчора не було можливості. То увімкнули, зараз у нас восьма, ще немає восьмої години ранку. Сьогодні передають плюс двадцять п'ять у нас на Рівненщині. Бджоли бачимо вже, навіть не дивлячись на те, що такий ранок, вже активно літають. Активно бджолки літають, пилочок несуть і на воду йдуть. Ось у мене така імпровізована, ну, поїлка, їй вже декілька років, але так вона собі стоїть. Є ще декілька таких поїлочок, бджоли на них зранку зараз ідуть. Бачимо, що дуже на сьогодні тепла погодка, сонечко. Хочу зараз заїхати на металобазу і запитати ціни на квадрат, на профільну трубу, там, чи як воно правильніше називається. Бо тут вже хочу виставляти, готувати ряди, в які буду ставити відводки. Відводки будемо робити і будемо, ну, поки що готуємо місце. Поки що готуємо місце. Ви як бачили, у нас бджоли зараз дуже добре несуть пилок. Тож хочу зараз показати, що робиться в лісі. Я йшов, цвіте черешня, цвіте алича, ну все цвіте. І саме головне, дуже багато квітує квіток, ряст, анемона. Ну, і, ну багато, багато квіток, яких квітне. Також тут у нас фундучок собі росте на сонечку, усе добре. Скоро готуємося вже для того, щоб закладати вегетативні саджанці фундука. І також у нас тут є не тільки фундука, є фруктові дерева деякі, ось черешня. Посаджена позаминулому році, має квітнути, є груші, сливки. Персики всі пропали, шкода, звичайно. Ну і дуже добре сосни тут ростуть, як ніщо розвиваються. Ось груші. Відео це я вас багато часу не займу. Це так, хотів просто показати. От, теж бачите, квітує. Ну, кажу, в лісі квітнуть і черешні, все, а хочу зараз показати це квіти. Це зразу ж біля пасіки, біля лісового точка. Це білі анемони, ряст і решта. Ну, багато ще є квітів. То бджолам, я думаю, є звідки взяти пилок. Тут такі синенькі якісь, не знаю, що це за квітки. Ліс прокинувся, вже йде тепло, і тому зараз бджола дуже активно починає нести пилок. Так, що хотів ще показати, друзі. Я вже, дякую Богу, знайшов таку дорогу, в одному місці її трошки розчистив, і я вже можу машиною заїжджати до самої своєї, можна сказати, пасіки. Правда, потрібно ще метрів, ой, лишній кілометр дати, але нічого, ось такое собі. Це була колись стара лісова дорога.
І ось тут я собі тако сюди вже доїжджаю, ось там стоять вулики, і собі мені вже красота. Тож я зможу тут у лісі збільшити пасіку, щоб менше вже що тягати вручну. А так зазвичай ось там вона, машину я ставлю внизу і під той горбок, хто слідкує тачанкою собі тягав. Ну, звичайно, це... Ось дивіться, скільки бджіл літає. Дивіться, бджоли літають, позбирають на квіточках. Там що вони збирають? Пилок, певно, що таку рань нектара не буде. Ну, верби ще продовжують квітнути і клени. В лісі зараз дуже добре, пташки співають, краса. Тож, у зв'язку з тим, що була, була знайдена дорога, то будемо вже собі, кажу, тут лісовий точок будемо розширювати, а вже вдома будемо якби менше, менше тримати бджіл. Тож добре, вас не буду забирати ваш час. Всім успіхів, миру і добра. Зараз розпочинається гаряча пора, потрібно все вчасно розширювати, проводити роботи. Також буду вибраковувати старі рамки, які вже це будемо їх перекидати на край гнізда і будемо, ну, коротше, роботи зараз вистачає. А тут у мене теж неподалік такі зарослі, чи зарос, е, зарості аличі, дикої аличі. Гляньте, як вона квітне. Ось тут дуби, на яких я ставив е, пастки на бджілок, ловушечки. А тут ось бачимо, як ця алича квітне, тут є декілька таких дерев є. Ну, а далі там ще є такі суцільні її зарослі, самосєва такого. Все квітне. Тут, думаю, бджолам є де звідки е, <laughs> брати пилок і де працювати. Ще деякі клени в лісі навіть не розпочали квітнути. А ось оці тут, оце, друзі, такі хащі тут кленові пішли, така ціла посадочка. Вони дуже добрі теж пилконоси ранні. І не тільки пилконоси, але ще й дають і нектар. Ось бачимо, вони вже так розпустилися і дають такий ось пилок вони дають. Оце зараз хай чуть вони так якби з північної сторони. І так вони пішли понад лісом, тут їх декілька, ну багато, багато, велика територія.